Продовжуємо прес-конференцію. У нас е, головний тренер команди Черкаські Мавпи Артем Сліпенчук і е, плеймейкер команди Максвелл. Е, Слово гравцеві, Артем, зможеш перекласти, якщо.
Латеренс Рід. Не Максвелл.
Наскільки важким був матч, Рід, sorry. Наскільки був важкий матч і взагалі от адаптація на якому етапі персональна для гравця, наскільки він почуває себе більш-менш комфортно вже в Україні?
How much difficult was the game and uh, how you feel comfortable in a new team and uh, in a situation that you are three practice and uh, and straight three games in a row?
Um, it's a different game, but I feel comfortable with my team. Coach doesn't did a great job of integrating me through practice, integrating me through the game, you know, helping me get adjusted to the, the way Ukrainian basketball is, how the league is, you know, how difficult it is. Obviously, you know, I still have some growth to do within the game, growth to do within the offense. But like I said, coach has done a great job. My team has done a great job of, you know, helping me learn, grow, and um, just grooming me out there. I didn't make a lot of shots throughout the bubble, but, you know, that's gonna come. Coach didn't never, never told me to stop shooting. He never told me to stop being aggressive 'cause he trusted me. Obviously, my teammates trusted me. So we've, we've done a lot these past week since I've gotten here. I'm just grateful that they trust me and allowed me to grow and learn through the system.
Перекладеш?
Translate?
Трошки, якщо можеш.
Damn, you was talking like five minutes.
<laughs> Бо я все не запам'ятав.
I forgot everything. Like, sorry.
Coach has done a great job of helping me.
So yeah, this is the most important. Uh, sorry. Подытожить, да, тренер great job и что тут еще? Айда, go. Thank you.
<laughs>
Артем Сліпенчук, головний тренер Черкаських Мавп. Артем, ну, запитання протилежне, ніж Володимиру Холопову, навпаки. Після першої половини, зокрема, я б відзначив Скіру зі свого суб'єктивного погляду, тому що людина почала відкриватися краще під пік-н-рол, під двійки, зовсім інша кількість очок, інша небезпека для суперників. Що сталося в перерві і загалом, от, що сталося з командою?
В першу чергу хочу сказати, що вітаю вболівальників Київ-Баскета та всю команду Київ-Баскета з перемогою. Що стосовно Скіри і, скажімо так, другої половини гри, а що, що трапилось в роздягальні, що я казав, нічого special, да? Тому я не знаю, як відповісти. Totally different team, да? Інша команда на другу половину. Звісно, як сказав тренер Холопов, що коли ти починаєш гру дуже легко, потім на другу половину, що б ти не казав, так, таке можливо статися, да? Такий up and down. But, but, sorry. Але е, дякую команді за другу половину. Агресія, енергетика була інша і, звісно, виглядали вони набагато краще, але це, це їх заслуга.
Знаючи персональні вимоги до команд, з якими довелося працювати, тренерські я маю на увазі, що дуже великий об'єм інтелектуальної роботи проводиться і так далі, хочеться цього на паркеті, на який відсоток, ну плюс-мінус, черкаські мавпи вже грають зараз? Те, що хочеться бачити, те, що...
На маленький відсоток, На жаль, цей bubble провалили. Так, я маю на увазі не тільки результат, але і рівень нашої гри. шість четвертей, чотири з, зі Львовом, і ми не беремо ситуацію з Луцьком, там трішечки інша ситуація із Київ-Баскетом. Виглядало дуже погано, тактично, offense, defense, але я не хочу, як я вже казав, бути тренером excuse, alibi, whatever, да. Ми маємо те, що маємо ситуацію. Я маю на увазі, even L T, Лейтерренс Рід приїхав на три тренування, на яких тільки одне тренування було п'ять на п'ять. Але я вже втомився це казати кожну прес-конференцію, нікому від цього не легше, я це розумію. Тому що продовжимо тренуватися і, ну, залишилось не так багато матчів, тому в кожній грі будемо намагатися дати максимум. Звісно, що я на, на ваше запитання, звісно, що offense, defense дуже далеко від е, того, чого ми хочемо. Але, як я сказав, є об'єктивні причини на це.
До речі, Рід вже спить за нашими часовими поясами, бо я знаю, легіонери це за попередні сезони дуже важко підлаштовуються під наш час.
Так, так, днів десять він, він, він тут. Ні, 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 він приїхав з Азербайджану, тому, тому спить він.
Ні, не маю на увазі, тобто різниці він не відчуває, він спокійно себе почуває в Україні, ну, незначна.
Ні, я думаю, що не відчуває, але я не сплю з ним, тому я не знаю. Він, він не казав нічого такого, тому я гадаю, що в цьому плані, звісно, для нього тяжко, багато інформації, offense, defense, всі ці правила за три дні це неможливо.
Ну і найближчий матч, Політехніка, той, який перенесений, наскільки от є відчуття того, що буде, можливо, ще більш е, інтригуючий матч з більшим шансом виграти, наприклад, його Політехніка після вчорашньої гри.
Побачимо, немає нічого такого. Я маю на увазі, що у нас сім днів на підготовку. Побачимо, дай Бог, щоб у нас були всі гравці в строю і ми мали повноцінну підготовку до гри. Якщо це буде, будемо їхати і намагатись перемагати, як я сказав, в кожній грі.
Дякую.
Мгм.